Всім привіт! Я вас вітаю в себе на каналі, і сьогодні ми з вами будемо говорити про ситуацію, яка сталася в Польщі, а конкретно в місті Лодзь. Там місцеві жителі бастують проти будівництва модульного містечка для українських біженців. Тож дивіться це відео до кінця, а також коментуйте цю ситуацію в коментарях під цим відео. Перед тим, як ми почнемо, я хотів би кожного з вас попросити підписатися на канал, також поставити лайк цьому відео. Тепер переходимо, власне, до нашої з вами теми. Згідно з інформацією зі сторінки polsat news крапка p l, раніше Лодзький відділ благодійної організації, яка називається Caritas, яку ви всі дуже добре знаєте, в співпраці з міською владою планувала побудувати житловий масив з десяти модульних будинків для біженців з України, а також безпритульних людей. Частину цих коштів на реалізацію цього проекту виділив навіть Папа Римський. Тобто настільки все було серйозно. Однак після того, як фінансування вже було зібране, тобто вся повністю сума була зібрана, і після того, як Лодзький муніципалітет виділив землю під будівництво цих будинків, виникли труднощі з реалізацією цього проекту через позицію жителів самого Лодзя. Навіть пропозиція підібрати якусь іншу земельну ділянку їх не влаштувала, тобто вони взагалі проти будівництва подібного масиву. Основних моментів, з якими не згодні містяни, є два. По-перше, люди вважають, що земельна ділянка придбана організацією Caritas всього лише за один відсоток від її вартості. Пізніше, коли українці виїдуть, ця земельна ділянка разом з будинками буде реалізована, тобто продана Caritasом, ну, вже за нормальну ціну, тобто Caritas просто з цього заробить. І по-друге, жителів Лодзя хвилює майбутнє сусідство з тими, хто буде проживати в тому модульному містечку. І їх турбують, власне, не українці, які зараз там будуть проживати, а їх турбує те, хто там буде жити після того, як українці виїдуть назад в Україну, і це модульне містечко передасться на потреби організацій, які займаються безпритульними людьми. Тобто в цих будинках будуть проходити так звану реабілітацію люди, які довгий час проживали просто неба на вулиці. От, і саме через цих людей місцеві жителі не хочуть, щоб таке містечко будувалось, бо вони розуміють, що там буде, ну, так, ну, якби, якщо простими словами, це буде просто-напросто гетто. Бо <clears throat> більшість місцевих жителів мають такий стереотип і мають якесь певне розуміння, якийсь досвід про те, які люди зараз зазвичай залишаються на вулиці просто неба. Зрозуміло, що є люди, які просто попали в тяжку життєву ситуацію, але є і дуже велика кількість різних наркоманів, різних людей, які повиходили з в'язниць і так далі. От. І, власне, місцеві жителі е, проти цього і бастують. Е, І через незгоду містян на будівництво Карітас поки що призупинив реалізацію цього проєкту, однак не відмовився від нього. І в організації зараз обіцяють шукати варіанти вирішення цієї е, проблеми для того, щоб рішення було оптимальним для всіх. Бо вони так само вже зібрали кошти. Це, зараз скажу скільки вони зібрали. Вони зібрали один мільйон двісті тисяч злотих, тобто досить така <clears throat> серйозна сума, і е, Лодзький муніципалітет виділив під цей проект два гектари землі. Е, от, тож, е, там мало стояти десять будинків по тридцять п'ять квадратів. Кожен з цих будинків був розрахований на чотири людини, тобто десять будинків – це десять сімей, які можуть проживати в чудових умовах. Але, на жаль, зараз е, поки що проект буде заморожений і, на жаль, цього муніципального житла е, українцям поки що не побачити. Якщо ви чули про нього, або взагалі, якщо ви хочете якось прокоментувати цю ситуацію, пишіть в коментарях під цим відео. Мені буде дуже і дуже цікаво її прочитати, бо мені особисто немає що додати. Я розумію і Карітас, який хоче допомогти українцям, я розумію і українців, які хочуть жити в нормальному житлі, і я розумію поляків, які не хочуть, щоб після того, як українці виїдуть, там утворилося якесь таке міні-гетто, де буде багато наркоманів, де буде якийсь кримінал відбуватися постійно. А ну, я якби теж маю подібний стереотип, я не знаю, чи він якось сходиться з правдою. От, тому мені цікаво почути вашу думку. Тож пишіть її в коментарях під цим відео. Друзі, дякую всім, хто дивився відео аж до цього моменту. Бажаю всім гарного дня і до нових зустрічей!